Плаче Україна кривавими слізьми, розтоптали душу чужими чобітьми. Плачуть немовлята, винні без вини, бо судилось народитись на війні. Плаче Україна кривавими слізьми, розтоптали душу чужими чобітьми. Плачуть немовлята, винні без вини, бо судилось народитись на війні. Ні війні.
Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим.
Лютий. Ми не злякалися, а згуртувалися.
Березень. Ракети літають, та нас не здолають.
Квітень. Вороги землю окупували, та нас не злякали.
Травень. Героїв у полон забрали, та не зламали.
Червень. Волонтери свою справу знають, усі допомагають.
Липень. Українці щедро донатили, і вороги багато втратили.
Серпень. Наші славні ЗСУ наступали, окупантів долали.
Вересень. Наші орли землю визволяють, ворогів розганяють.
Жовтень. Тікають воріженьки з нашої земельки.
Листопад. Захисники України крок за кроком перемагають, території звільняють.
Грудень. Довга і складна дорога до нашої перемоги.
Січень. Ми навчались в укриттях.
Лютий. Ми торували до перемоги шлях.
Березень. Ми підтримували захисників.
Квітень. Ми брали приклад зі своїх батьків.
Жодні сирени не злякають.
Червень. Ми правила безпеки вивчали.
Липень. Ми знали назви всіх міст героїв.
Серпень. Ми отримували від країн світу зброю.
Вересень. Ми чекали друзів із-за кордону.
Жовтень. Ми мали мету і не бачили перепони.
Листопад. Ми вірили, що все добре буде.
Грудень. Ми знали, що українці сильні люди.
Січень. Ми виборювали на життя нації право.
Лютий. Ми довели свою незламність і славу.
Ми діти Вкраїни, благаєм про захист. Хай Бог береже тут кожного з нас. Ми хочемо жити, ми хочемо творити. Живи, Україно, для нас ти одна. Ми хочемо жити, ми хочемо творити. Живи, Україно, для нас ти одна. Живи, Україно, для нас ти одна.